Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Я дуже вдячна всім, хто мене привітав з днем народження. Дуже приємно відкривати повідомлення, які приходять на електронну пошту, і бачити не тільки ваші запитання і якісь ситуації проблемні, а також привітання з днем народження. Дякую всім щиро. Сьогодні ми з вами поговоримо про оповіщення. Ми з вами розберемося, що таке групи оповіщення, що таке дільниці оповіщення і що таке штаби оповіщення. Також сьогодні я хочу поговорити з вами про те, наскільки законною буде вважатися повістка, яку виписано, грубо сказати, на коліні. Перед тим, як ми розпочнемо нашу сьогодні розмову, закликаю підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. Адже на моєму каналі є дуже багато цікавої та корисної інформації правового поля нашої держави. Також закликаю вас ставити вподобайки даному відео, а також розповсюджувати в своїх соціальних мережах, адже ця інформація, яку ви сьогодні почуєте, буде дуже корисною і важливою для багатьох громадян України, особливо чоловіків. Що ж, розпочнемо. І для початку поговоримо з вами про такий термін, як оповіщення. Серед законів саме закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає термін оповіщення. Якщо коротко, то оповіщення – це доведення повідомлень, директив, розпоряджень до певних підприємств, установ, організацій, а також до населення про оголошення мобілізації. Також термін оповіщення включає в себе виклик громадян до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також вручення, надсилання повісток громадянам. Відповідно до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, який затверджено постановою Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року, з'являються такі нові поняття, як групи оповіщення, дільниці оповіщення, штаби оповіщення. Давайте з'ясуємо з вами, що є що. Саме пунктом 26 вище зазначеного порядку визначено, що дільниця оповіщення – це така структура, яка діє в межах певної адміністративно-територіальної одиниці і організовується для проведення оповіщення.
Крім того, відповідальність за організацію роботи та здійснення контролю за роботою дільниці оповіщення покладається саме на голову сільської, селищної, міської, районної в місті ради. Тобто дільниця оповіщення створюється при певній сільській, селищній, міській, районній у місті раді. До прикладу, в нас є Деснянська районна державна адміністрація або Дарницька по місту Києву. От при ній повинна бути дільниця оповіщення. Також, наприклад, якщо це Білоцерківська районна державна адміністрація, при ній теж повинно бути організовано дільницю оповіщення. Тепер щодо штабів оповіщення. Штаб оповіщення – це теж певна структура, яка створюється для проведення оповіщення на підприємствах, установах, організаціях. Крім того, саме на керівників підприємств, установ, організацій покладається відповідальність за організацію роботи та здійснення контролю за роботою штабів оповіщення. Тобто тепер фактично на кожному підприємстві або в кожній організації і установі повинні бути створені штаби оповіщення. Якщо потрібно розповісти про роботу штабів оповіщення, пишіть в коментарях, я обов'язково підготую додаткове відео. Тепер ми з вами розглянемо питання груп оповіщення. Перше, про такий термін, як група оповіщення, згадується безпосередньо в пункті 11 порядку, затвердженого постановою номер 560, зокрема визначається, що голови районних міських держадміністрацій видають розпорядження про створення груп оповіщення. Загалом, відповідно до порядку, про який ми сьогодні з вами говоримо, склад групи оповіщення може бути різним. Отже, хто може входити в групу оповіщення? В групу оповіщення можуть входити представники структурних підрозділів держадміністрації, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Це можуть, тобто не це, а входять в групи оповіщення представники підприємств, установ, організацій, представники територіальних центрів комплектування, представники поліції, голови ОСББ, а також фізичні особи-підприємці, що здійснюють управління багатоквартирними будинками. Тепер давайте з'ясуємо, якими документами повинні призначатися представники, які входять в групи оповіщення та матимуть право вручати повістки.
Відповідно до пункту 31 порядку визначено, що призначення та вручення повісток представників ТЦК структурних підрозділів районних міських державних адміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах рад та підприємств, установ, організацій здійснюється відповідним наказом керівника, що є підставою для видачі посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Тобто для того, щоб певний громадянин мав право на вручення повісток, його керівник, це може бути керівник ТЦК, або керівник підприємства, або керівник держадміністрації, або керівник сільської селищної ради. Так от, такі керівники повинні наказом визначити, призначити, уповноважити саме от даного конкретного громадянина на вручення повісток. І саме цей наказ в подальшому є підставою для видачі такому громадянинові вже посвідчення уповноваженої особи на видачу повісток. Нагадую, саме наявність посвідчення уповноваженої особи надає право такій особі на вручення повісток чоловікам. І саме при врученні повісток будь-який чоловік має право вимагати пред'явлення йому такого посвідчення уповноваженої особи. Зразу хочу звернути вашу увагу на наказ керівника районного міського територіального центру комплектування про призначення представників такого центру уповноваженими проводити перевірку військово-облікових документів та вручати повістки військовозобов'язаним та резервістам. Зокрема, про зазначений наказ у нас чітко визначено в пункті 15 порядку, затвердженого постановою 560. Тобто керівники районних міських ТЦК видають накази про призначення представників такого центру уповноваженими, увага, проводити перевірку військово-облікових документів та вручати повістку. Ви запитаєте, чому я говорю увага? Я хотіла б, щоб ви зауважили, звернули увагу, що в даному пункті жодним чином не зазначається про передачу прав уповноваженому представнику територіального центру комплектування на оформлення повістки, а тим більше на підписання повістки замість керівника відповідного районного міського територіального центру комплектування.
Даний факт буде дуже важливим у випадку розгляду вручення повісток на підставі пункту 54 порядку, відповідно до якого визначається, що у разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, йому оформлюється та вручається повістка. Ви можете мені зауважити, а як же положення про територіальні центри комплектування? Можливо, в них там десь є право на делегування повноважень щодо оформлення, саме оформлення повісток уповноваженими особами. Так, Кабінетом міністрів 23 лютого 2022 року було ухвалено постанову, яка має номер 154 і яка має назву про затвердження положення про територіальні центри комплектування. І відповідно до даного положення є розділ «Права та обов'язки керівників територіальних центрів комплектування». В даному розділі загалом визначається, що саме керівник територіального центру комплектування представляє інтереси Збройних сил, крім іншого, перед громадянами на відповідній території. Також керівник територіального центру комплектування розглядає справи про адміністративні правопорушення і, увага, в межах своїх повноважень, в межах своєї компетенції видає накази та розпорядження, а також здійснює інші функції відповідно до законодавства. Керівник територіального центру комплектування області міста Києва, який є фактично прямим начальником та керівником вищого рівня для військовослужбовців та працівників територіальних центрів комплектування нижчих рівнів, затверджують положення про районні територіальні центри комплектування, можуть визначати функціональні посадові обов'язки підлеглих йому керівників районних ТЦК, а також забезпечують самопредставництво територіального центру комплектування через осіб, уповноважених діяти від імені керівника, а також забезпечують представництво інтересів територіальних центрів комплектування в судах та інших органах. Крім того, в пункті 15 положення про територіальний центр комплектування в обов'язки саме керівників територіальних центрів комплектування покладено надсилання під час мобілізації вимоги про виконання обов'язку військовозобов'язаним в паперовій формі з засобами поштового зв'язку, рекомендованими листами з повідомленнями про вручення. Отже, в зазначеному положенні про територіальні центри комплектування, що затверджено, як я вже сказала, постановою Кабінету міністрів номер 154, жодним чином не зазначено про право керівника територіального центру комплектування уповноважувати інших громадян, підлеглих даному керівнику територіального центру комплектування, саме на оформлення повісток, а тим паче на проставлення замість цього керівника його особистого підпису.
Ще раз наголошую, ні відповідно положення про територіальні центри комплектування, ні відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 560, жодним чином не зазначається право уповноваженого представника територіального центру комплектування на оформлення, а тим паче на проставлення в повістках свого підпису замість особистого підпису керівника територіального центру комплектування. Тобто, фактично, так звана повістка, виписана на коліні, фактично є незаконною. Ще раз звертаю увагу на те, що відповідно до порядку, який затверджено постановою номер 560, визначено право керівників обласних територіальних центрів комплектування, а також міста Києва, керівників районних міських територіальних центрів видавати накази про призначення представників такого центру, уповноважених проводити саме перевірку військово-облікового документа та вручення повістки військовозобов'язаним. Наказ, в якому керівником певного територіального центру комплектування визначалося право уповноваженого представника територіального центру на оформлення повістки, даним порядком не передбачено. Також нагадую, що пунктом 30 порядку визначається, що саме керівником районного міського територіального центру комплектування його або його відділу особисто підписується повістка та скріплюється гербовою печаткою або накладається на повістку електронний підпис керівника такого територіального центру комплектування або його відділу. Ще хочу звернути вашу увагу на ДСТУ 4163 2020. Це у нас уніфікована система організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлення документів. В пункті 5.22 даного уніфікованої системи зазначається, увага на екран. У разі відсутності посадової особи найменування посади, власне ім'я і прізвище якої визначено в документі, його підписує особа, яка виконує її обов'язки або її заступник. У цьому разі обов'язково зазначають фактичну посаду, власне ім'я, прізвище особи, яка підписала документ. Виправлення вноситься рукописним або машинописним способом, якщо документ неможливо передрукувати. Не дозволено під час підписання документа ставити прийменник «за» чи правобічну похилу риску перед найменуванням посади. Слова «виконувач обов'язків» або ВО до найменування посади керівника юридичної особи дають лише в разі його заміщення на підставі розпорядчого документа. Отже, враховуючи норми законодавства на даний час, виписування повісток десь якось там на коліні на вже підписаний та з відбитком гербової печатки пустий бланк є незаконним. Про те, як діяти при врученні таких повісток, я готую окреме відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема пов'язаної з отриманням відстрочок по мобілізації, електронну пошту ви бачите зараз на екранах, а також я її залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!